На що я, як юрист, рекомендую звернути увагу перед підписанням B2B контракту? По-перше, це можливість працювати з різними замовниками. Фактично, ви вже дієте як окремийбізнес і можете працювати з тим, з ким хочете. Проте деякі роботодавці встановлюють обмеження, і на них варто звернути увагу. По-друге, ваш контракт має містити польськомовну версію. Якщо ваш контракт укладений на українській, англійській або іншій мові, податковий може запросити його і, не розуміючи в ньому нічого, попросить переклад. Саме присяжний переклад, а присяжний переклад – це довго і дорого. По-третє, ми не рекомендуємо використовувати такі слова, як дорадство, дорадець або консультант у ваших контрактах. Чому? Тому що базово IT містить дві ставки – 8,5 та 12%. Дорадство ж кваліфікується за ставкою 15%, і ви можете отримати неприємний сюрприз у вигляді доплати податку. А якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь на нас, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.